Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, у мене оверлок Жасмін серії FN2. Ось. Ну, немає значення. Жасмін, Сейко, Dragonfly. І там дуже велика кількість всяких назв, немає значення. Це китайський оверлок. Раніше вони були трьохниткові, потім почали робити їх чотирьохниткові, і навіть вони ще є і п'ятиниточному вигляді. То взагалі треш, не був, ні разу не робив, не знаю. Ну, роблю огляд, в якому стані я отримав цей оверлок. Прислала мені пані Наталія, здається, місто Кам'янка Черкаської області. Оверлок, дивлюся, в новому стані, нитки заправлені. Ось. Прислала ось антенну. Ну, мачта, антенна. Бачите, добре, що прислала, бо вона все зігнута. І її треба вирівняти. Я її вирівняю. Ось. Зачасту воно тут зломане взагалі, то я тоді перероблю. Саме головне, щоб оце був болтик цей. Потім відрізаю, надіваю на клей, і воно буде працювати. Педалька в новому. Ну, оверлок взагалі новий. Чому я кажу, що цей, коли мені присилають на ремонт і налаштування, обов'язково педальку, бо, як правило, тут немає плавного ходу. Хоча б обов'язково треба подивитися, щоб з розетки витягнута була не включена. Обов'язково. Обов'язкова вимога така. І я обов'язково роблю плавний ход хоча б на початках, бо коли попідгорають тут ті пластиночки, хто не бачив, то цей. То буває, люди просто так стукнули об стіл і працює. Бачите? Принцип роботи. Один провід перерваний. Ну, так образно я малюю цю схему. Перерваний між собою, і він з'єднується через графіт. Ось так ось. Через графітові пластиночки на оцю ось пластинку і повертається. Або ж ось напряму. Це вже буде велика швидкість. І от бачите, воно зразу замикає, і коли ви сідаєте шить, він зразу гей-леле і погнав на максимальних швидкостях. Це дуже незручно. Це я роблю. Це входить у вартість моїх робіт. Педальку довести до ума. І сам оверлок. В першу чергу дивимося, оверлоки старі.
Ось. Вони, як правило, в новому стані, бо вони з заводу йдуть не налаштовані. Абсолютно. Ось. І, як правило, вони стоять, валяються на горищах, в шкафах. От. І дивимося пасок, він же ремінь. Бо, як правило, його тут висипається він. Ну, з часом. До речі, не дуже зручна модель. Вони були, ну, якось отак, що трошки більше це махове колесо і було хоч за що взятися. Ну, наприклад, там підкрутити його. І за цієї кришки я б оцю кришку в такому випадку, в такій моделі, я б не ставив би взагалі. Пані Наталія, як я його налаштую, буде на ньому шити, то просто може зняти цю кришечку і набагато зручніше ось собі отак ось підрулювати, чим то ось отак ось. Ну, це такий лайфхак. Ну, поїхали далі. Розбираю, дивимося. Так. Ремінь гарний, ремінь новенький, не висипаний. Ну, хорошо. Люфт по шайбочкам. Трошечки він, якби трішечки треба його. Ну, все виставлю. Прийдеться розбирати двигун, підставляти шайбочки. Щоб він отак ось не шатався. В принципі, йдемо далі. Дивимось ніжки. Ніжки цілі, не потріскані, ну, по крайній мірі, цілі. Бо вони от часу, тим більше він десь 7,5 кг вага, і вони просто тріскаються от, ну, от часу. Ніжки ціленькі. Об'єм робіт налаштувати, я ж кажу, якщо у вас такий оверлок, він йде з заводу не налаштований, це проблема не у вас, от, а проблема в самому оверлоку. Бо він, якби так би мовити, в Китаї коштує копійки, і за ті копійки ніхто їх не налаштовує. Ось. Та ні, цілий нормальний ремінь. Це котик Яша в мене м'явкає. Ну, я не буду дивитися заправку. Ще дуже важливо подивитися. Яшка. Блін.
Бачите, голки стоять неправильно. Ха-ха-ха. Зараз я позрізаю ці нитки. І він ніколи не шив би, ну. Тут ось щось наплутано. Є тут декілька варіантів заправки ниток, оце саме оцього механізму. Ну, я відпрацював собі якби один, так би мовити, один-два варіанти. Ось. Ну, люфти максимально треба з нього видалити. Ну, щоб не було цих люфтів, тоді він буде тихіше працювати. Ось. Змастити його і люфти. Зараз давайте зніму лапку. Він геть новий. І це треба дивитися вже, бачите, трошки петель. А то є так, що починають шити, швидкість на всю і петельником б'є по цьому. Тут канава така, потім нитки, хоч не хоч, чіпляються. Все треба відполірувати, все налаштувати. Ось бачите, що тут неправильно. А чому так? Ну, це не значить, що він би шив. Він ніколи не шив би. Це бачите, ця голка має бути. <laughs> Ліва голка, ліва, ось ця, має стояти вище за праву. А чого так, не знаю. <laughs> Дивна історія. Зараз. Ось відпустив гвинтика. Саме краще в ці оверлоки стоять голки ДП5. Ось, бачите, поставив правильно оце. Ліва голочка трішечки вище за праву. Ножичок, ніж я буду точити, виставляти. От, бо він тут стоїть якийсь надпис. Навіть не буду перевіряти. Перевіряється ніж. Ось такий шифончик береться. Ну, приблизно. І підставляється.
Він неправильно, він просто бере і виштовхує сюди тканину, треба наточувати. Це все я буду виставляти, це я все буду робити. От. Давайте зніму голку в пластину. Подивимося, як там петельники себе ведуть. Петельники теж треба знімати, відполірувати їх, щоб вони, ну, гладенькі були, ніяких завусениць не було. Тоді тільки не буде рвати нитки. Ось. Звісно, що це дуже-дуже обмежений оверлок у своїх можливостях, по своєму функціоналу. Все треба це сполірувати, щоб воно гладеньке було. Тільки тоді він буде шити. Тільки тоді. А що ж воно, нитка оце буде тут чіплятися. Ось. Давайте подивимося петельники. Зараз зніму ножі. І я його повністю розбираю практично в нуль. Ось люфт. Це ж він як гриміть. Гриміть має. Я їх ці вже оверлоки стільки переробив, що вже закритими очима. Ну, щось не відпускає. Ну, пальчик маленький. Ну, я розумію, що ход ножа тут всього 2,5 мм. От, ну, залили мастилом, оливою. Ну, оцього ж йому краще не стало. Ось. І оце все відполірувати треба. Лапку до ума довести, зуби до ума довести. Все на світі, петельники. Петельники гнуться від руки в цих оверлоках. Зажаті, як би він шив, коли тут зажато по самі ось не можу. Ось. Ну, пружинка нібито правильна. Сама сильна зверху, потім слабша, слабша і геть слабенька має бути. Ось. Ніж нижній. Ну, хтось намагався його точити. А що ж, точи, не точи, як він не шиє оверлок. Залитий мастилом. Ну нічого, все зробимо. Дивимося петельники. Я не знімаю цих всіх нюансів, цих всіх подробиць, бо навряд що хтось буде, ну, яка швачка буде це робити Буде робити це самостійно. Бо тут дуже багато роботи. Ось, дуже високо тримач голок, його треба трішечки вище. Інакше він працювати не буде. Все треба виставляти оце. Ось. Так, ладно. Так. Ну, трішки некоректно він налаштований. Некоректно. Зараз практично цих оверлоків вже й немає. Ну, свого часу багатенько я їх купив, зробив і продав. Зараз в місті Дрогобичі там є спеціалісти якісь купують, скуповують їх. Як налаштовують, не знаю. Тих людей не знаю нічого. Ось. Давно робив такий оверлок, ну нічого, зробимо. Типа помазаний. І оце всі ці люфти тут підпилюються. Люфти ці зайві. І тоді він максимально буде тихенько працювати. Ось. Ну, подивимося, як воно буде. Буде все нормально. Ну, заходик такий собі. Якби типа ж і виставлено. Але коли вертається петельник, він оце голочку не має трогати. Воно тільки на цьому буде клас-клас робити. Ось, друзі. Пишіть коментарі. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, звертайтесь. Номер телефона я залишаю під відео в описі і на загальному мене каналі під назвою Майстерня Віктора. Там теж є мій номер телефону. Так, друзі, сьогодні забув трішечки, забігався. Сьогодні річниця повномасштабного нападу на Україну. Я засуджую Рашистську Федерацію за їхні діла, ну, за їхні дії. Ну і все буде Україна.